Зараз поговоримо про це з Василем Богданом. Це генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, експерт з питань національної безпеки. Пане Василю, якщо ви є, то з задоволенням скажу вам доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Василю, ну от бачите, є навіть думка, от один з наших глядачів, як я щойно сказав, каже, що це може, ну не вірить він в те, що це могло бути реальністю. На вашу думку, от власне те, що відбулося з тієї інформації, що є, її небагато, але все ж таки, ну як це все могло відбутись? Через що? Через недосконалість, скажімо, недостатність заходів безпеки, чи, ну, можливо, через наявність якогось крота в оточення, власне, хто з якою метою міг це зробити? Чи можемо, ну, якщо ми говоримо про отруєння дружини Буданова як факт?
По-перше, з огляду на офіційну заяву пана Андрія Юсова з приводу того, що дійсно має факт отруєння важкими металами, які не властиві діяльності цієї структури і не можуть бути присутніми де завгодно, то, вочевидь, проведено або вже завершується внутрішнє розслідування в воєнній розвідки цієї ситуації, і, очевидно, будуть матеріали, які стануть підставою для порушення кримінальної справи. І якщо одна із версій буде це терористичний акт, то розслідування цієї кримінального провадження буде проводити Служба безпеки України. Ну, це ми будемо спостерігати в ході подальших подій, але треба на увазі мати основне і ключове. Країна перебуває в стані війни. Тому всі ключові вищі військово-політичні керівники держави і їх родини перебувають в полі зору спецслужб ворога. І ворог намагається проникати до них, проникати до наших керівників різних структур сектору безпеки і оборони і вищих органів державної влади і управління, і здійснювати ті заходи, які вони вважають за потрібне, і в плані вербування окремих осіб, і в плані фізичного знищення. Ми знаємо, що стосовно пана Буданова був замах, його ледве там не підірвали, і інші речі, і стосовно нашого президента були замахи, і так далі, і так далі. Тому в даному конкретному випадку ворог цілеспрямовано діє з тим, щоб вразити ключові фігури нашої держави і на певному етапі здійснювати і терористичні акції стосовно і членів їх сімей, родин і так далі, і так далі. Тому в даному конкретному випадку ми можемо говорити лише одне, що ситуація використання спецслужбами в даному конкретному випадку своїх терористичних акцій не виключається. В ході розслідування, очевидно, будуть опрацьовані і інші версії, пов'язані із станом справ у самому відомстві, з тими особами, які контактують, чи немає там якихось внутрішніх розбірок, чи ще чогось. Але з огляду на те, що керівник воєнної розвідки одноразово є і головою комітету з питань розвідки при президентові України, і фактично він координує діяльність розвідувальних органів України, є членом Ставки Верховного Головнокомандування і РНБО, то, безумовно, така особа і його близькі, ще раз повторюсь, перебувають в полі зору спецслужб і внутрішнього ворожого контингенту тим, щоб нанести відповідну шкоду і їх фізичному стану, і, можливо, навіть посіяти якісь матеріали, які будуть компрометувати цих осіб в очах і українського суспільства, і світової спільноти. Тому в даному випадку ми не можемо виключати такої версії і говорити про те, що щось може бути надумано навмисно, чи це якісь спроби когось підняти свій рейтинг і здійснити якісь популістські заходи. Я думаю, що це від лукавого, і такі слухи і розмови можуть розповсюджувати лише люди із відповідною позицією антиукраїнською і відверта агентура і вороги нашої країни. Звичайно, що питання ви правильно задаєте з приводу того, наскільки організована там система безпеки і особового складу, і офісу воєнної розвідки, і яким чином здійснюєте заходи по контролю і відстеженню ситуації із продуктами харчування, які поступають і в підрозділи цього відомства, і для того, щоб задовольняти потреби вищого керівництва військової розвідки.
Угу.
Але для цього є в кожній структурі сектора безпеки і оборони, в спецслужб, відповідний підрозділ, який займається забезпеченням власної безпеки цієї структури, особового складу, дотримання воєнної і державної таємниці, не допустить витоку, не допустить вербування представників особового складу і здійснення в тому числі і терористичних акцій.
Пане Василю,
Наскільки успішно це робиться, ну, час покаже, і розслідування цієї справи теж покаже те, що були вже виявлені конкретні факти стосовно того ж Буданова і попередження його фізичне знищення, говорить про те, що робота в цьому напрямку ведеться. Але я вам скажу інше. Україна не поодинока в цьому відношенні. Буквально десь півроку назад в БНД було викрито російського агента, який займав посаду керівника департаменту внутрішньої безпеки. Тобто він якраз і забезпечував безпеки німецької розвідки, а виявилося, що він сам виявився агентом, і зрозуміло, що в нього там була відповідна мережа і так далі, і так далі. Тому завдання, безумовно, і підрозділу внутрішньої безпеки воєнної розвідки в цьому полягає, ну і Служба безпеки України також покликана здійснювати заходи, спрямовані на викриття, припинення розвідувально-підривної діяльності спецслужб зарубіжних країн, в даному конкретному випадку Російської Федерації, в контексті убезпечення і особового складу, і воєнної, і державної таємниці.
От, а на вашу думку, все ж таки, ну, якщо ми говоримо про свідомий терористичний акт, то хто, на вашу думку, все ж таки міг бути ціллю? Чи сам, до прикладу, Буданов, там керівництво ГУР, чи, ну і загалом те, що, на щастя, Маріана Буданова вижила, так? Це свідчить для вас про, ну, скажімо так, недостатню підготовку, як от була історія з Солсбері, так, з Скрипалями, коли теж там намагались отруїти, але не дотруїли, так би мовити. Чи, можливо, метою було просто, ну, налякати, показати, от, мовляв, в нас довгі руки, і ми можемо дотягнутися там будь-куди?
Ну, з огляду на форми і методи діяльності російських спецслужб і напередодні війни з Україною, і зараз, то там нічого святого немає. Ті часи десь 30-річної, 40-річної давності, коли було досягнуто джентльменська угода між спецслужбами країн Заходу і соціалістичного табору не застосовувати агресивні методи протидії, вони вже минули. І ви самі назвали от і Скрипалів, і Литвиненка, ну і Борис Абрамович Березовський, очевидно, не покінчив життя, був знищений Путіним. Тому виключити в даному конкретному випадку ми не можемо нічого і в ситуації з Україною, і говорити про те, на кого конкретно це було спрямовано, ми можемо з впевненістю. Звичайно, що це на керівництво воєнної розвідки, особисто на Буданова. Ну і там же ж, наскільки стало публічно відомим, постраждали і інші особи. Але, як говорили там лікарі, вони більш фізично здорові, і та доза, яка їм дісталася, вони її перенесли з легкістю. Одним словом, в цьому конкретному випадку ми можемо говорити остаточно, твердо і об'єктивно після завершення розслідування і в рамках службового розслідування, і в рамках кримінального провадження. Але те, що і сам керівник воєнної розвідки, і його штаб, і його родина, і в даному конкретному випадку дружина можуть бути об'єктами терористичних акцій з боку спецслужб Російської Федерації, це ми можемо говорити однозначно. Ну а яким чином це робиться, ну, світова практика знає.
От.
Вербуються відповідні люди, які мають доступ і до тієї ж кухні, і до тієї ж спальні, і до кабінету, і до прогулянок, і все таке інше. І ці особи і здійснюють ті кроки, які потім завершаються терористичною акцією і відходом від життя тих людей, на яке воно було спрямовано. Я думаю, що це стане предметом серйозних розбірок і на Раді безпеки, і в Ставці, і заходи будуть посилені в контексті зміцнення безпеки вищого військово-політичного керівництва і, безумовно, посилення пильності і контррозвідувальної діяльності пошукової всіх структур, які покликані цим займатися.
Пане Василь, останнє питання, попрошу вас максимально коротко, якщо можна на нього відповісти. Я просто колись ну, там, обговорював інший випадок отруєння Ющенка з Романом Безсмертним. І він звернув увагу, ну, чи заакцентував на тому, що, каже, різні спецслужби різних країн, ну, в них є, так би мовити, свій почерк. Ну, до прикладу, там в Сполучених Штатах для реалізації таких планів там зазвичай це там, ну, стрілянина, так, з вогнепальної зброї, згадуємо от Кеннеді. І він звернув увагу на те, що, каже, в Росії саме от отруєння – це саме їхній метод. І тут дійсно можна згадати ж не тільки Ющенка, там починаючи від Бандери, так, коли Сташинський там теж вистрелив в нього отрутою, там струменем, здається, з ціаністим калієм, якщо не помиляюсь.
Чому у вас є пояснення от цьому? Чому саме в такий спосіб вони діють?
Чи є в мене припущення? Я б так переформував ваше питання. Ну, <clears throat> для Росії, ще починаючи з часів Московії, з часів Івана Грозного, який дуже полюбляв труїти своїх бояр, дворян і можливих наступників на свою посаду, це було властивим, і воно проходить через всю історію і Романівської імперії, і Радянської імперії. Ми пам'ятаємо, як відбувалося тоді ще, коли керував Російською Радянською Республікою Ленін, і пізніше, вже в часи Сталіна, ну і Брежнєва, і так далі, і так далі. Ця методологія була ключовою. В структурах КДБ СССР були створені відповідний підрозділ, який розробляв відповідні яди, розробляв методології і технології їх застосування. Ми пам'ятаємо і про болгарського опозиціонера-дисидента, і про інших, з тим, щоб здійснити акцію терористичну таким чином, щоб не засвітитися і все таке інше. Але, як ми знаємо, шило в мішку не приховаєш, і рано чи пізно це стає зрозумілим. І якщо це дійсно так, якщо це акція терористична шляхом отруєння, то, безумовно, тут виглядає дуже потужно вуха путінської Росії і його спецслужб.
Пане Василю, дякую вам дуже за цю розмову, за ваше бачення цієї ситуації. Ну, сподіваємося, що все добре буде з Маріаною Будановою.
Безумовно.
Дякую вам, Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, експерт з питань національної безпеки.